У мене зараз 25 тижнів і 5 днів. Мені прийшли результати за глюкозотолерантний тест. Значить, перший раз, коли в мене взяли кров, мій показник був 4,7. А потім я випила оцю насищену солодку водичку. Через годинку в мене взяли кров. У мене піднявся показник до 8,3. І ще через годину після того в мене третій раз взяли кров, і мій показник впав до 4,9. Тобто я розумію, що в мене все окей. <laughs> Ще мені прийшли аналізи сечі, там все нормально. І аналізи по АЛТ, АСТ. Один показник у мене став в нормі, в пределах норми. От, а другий ще завищений трошки, тому лікар мені трохи скоригувала. Я приймаю Урсофальк. От вона мені трохи скоригувала його прийом, трошки зменшила. От, а загалом, типу, все окей. Що я купила подушку для годування двійні. Я купила через OLX, тому що зараз дуже важко знайти такі якісні, бо їх чи не виробляють, чи не завозять в Україну зараз. От, я купила, як я казала, через OLX, і так вийшло, що тут було поряд. <laughs> Вообще клас, там 7 хвилин мені треба було десь їхати, я з'їхала, забрала. От, і зараз покажу вам. Я купила ось таку подушку. Вона виглядає дуже зручно. Тут є такі бортики, щоб дітки не скочувалися. Ось я її вдягну. Не знаю, як у мене з животом вийде. Коротше, живот, ну, ладно, <laughs> животом влізла. От. Ось так виглядає ця подушка. Тут є такі вставочки, можна регулювати, щоб було зручніше для спини. Ще тут є ось такі бортики, щоб коли класти діток, вони не скочувались. От. А дітки кладуться сюди ножки, сюди ножки, вони отак кладуться і отак підтримуються і годуються. Це щоб одночасно можна було годувати двох дітей. Зараз я сяду. Ой, ну не знаю, як на стулі, <laughs> на дивані було б зручно. Ну, в принципі, зручно. Ще тут є регулятори, щоб під себе відрегульовувати, щоб зручно тримати. Ну, в принципі, ось так. І виходить, що не тримаєш дітей на вісу і підтримуєш руки, не втомлюються, і спина не втомлюється. Ну, коротше, повинно бути зручно. От. Ну, все, тут ще є карман. І оця штука, вона ще знімається. Вона з такого матеріалу. Мені здається, що він миється. Він знімається, цей чехол, його можна попрати. Ну, і там такий дуже такий плотний, зручний поролон. От. Коротше, мені подобається. Мені здається, що буде дуже зручно, щоб одночасно годувати дітей. Покажу ще трошки зблизька подушку. Дивіться, бачите, ці кантики, бортики, що я казала. Це щоб дітки не скочувались. Бо в інтернеті я дивилась, там такі м'які подушки. Ну, мені здається, на них не так зручно. Вона така, бачите, туга. Такий поролон гарний. І тканина така От як дождевик, от щось таке схоже, що можна і попрати, і протерти. В принципі, вона в хорошому стані. Тут є подушечки, вони на ліпучках, можна регулювати, щоб було зручно. Тут є затяжки, вони також на ліпучках, і також можна регулювати, щоб був під твій розмір. От. А ще цю фірму вам покажу, да? Це фірма, да. От. Люди, в яких я купила, вони сказали, що вони купляли на eBay, бо в Україні важко знайти. От. Ну, по якості вона хороша. От. І тут, бачите, є замочки. Тут замочок можна зняти і все попрати. От. А всередині ось такий поролончик. Просто поролон, але все одно прикольно. Класно, що розробили таку систему. Реально, бачите, бортик іде по всьому краю. Отут ти сидиш. І коли діток викладаєш, раз і два, то вони не скочуються. Просто притримуєш і годуєш. Треба буде налаштуватися, зрозуміти, як її правильно використовувати. Я думаю, що це буде дуже зручно. Бо я насправді трошки боялася, як годувати одночасно двох дітей, не знала. От, і мені не хотілося б цілий день тупо сидіти і годувати одного, потім другого. От, і я розумію, що можливо стежуватися там одному пляшечку, другому груди, але мені щось так не хотілося, мені хотілося одночасно. От, і я на тіктоці знайшла випадково якийсь відос і зайшла в коментарі, а відос там про годування було щось. Зайшла в коментарі, і там яка жінка написала, що її врятувала подушка для годування двійні. Я загуглила, почала шукати, почала дивитися, які є. От, і були тільки м'які. А потім я знайшла схожу на цю українського виробника, але вони вже не в продажі, їх не виробляють. І все, більше у нас такого нічого не продавалось. Лише такі м'які, по типу як для вагітних подушки, але мені здається, воно не дуже зручно годувати було. От. І потім я зайшла на OLX і знайшла декілька подушок, от, і вирішила купити. В принципі, вона в гарному стані, я не бачу нічого поганого в тому, що вона БУ. Потім я також, скоріш за все, її продам. От. Але я тепер <laughs> спокійна, що в мене має все вийти. У мене з'явилася така проблема. Вона з'явилася трошки раніше, десь на 24-му, у мене почало отікати ноги та руки. Прям так набрякають нормально. Показую мої ноги. Дивіться, які опухші. От, і оця частина теж. Я вже не влажу в своє взуття. А ось рука. Друга така сама. Не те, що я дуже сильно поправилась, але отечність, вона з'явилась і дуже важко користуватися <laughs> цим приладом, цими руками. І вони ще в мене німіють. Чого так засвічує? От.
Не знаю, чого так. А в кого така сама проблема, поділіться, що ви робили для того, щоб так сильно не набрякало. От я казала, що вже взуття мені дуже сильно давить, я практично не можу користуватися всім своїм взуттям. А також я вже подумала над тим, щоб купити собі крокси якісь, щоб більш вільніша була нога, бо все стискає, перетискає і дуже неприємно. От що з цим робити, я взагалі не знаю.